Привіт-привіт, друзі! Привітаємося! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, наша земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Ось ми і привіталися з вами. Діти, сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож у дивовижну країну, яка відома кожному і разом з тим незвідана і дивовижна. А щоб дізнатися, про що саме у нас піде зараз мова, вам слід відгадати загадку. І тоді відразу вам стане все зрозуміло. Слухайте уважно. Навесні веселить, влітку холодить, восени чарує, всіх, хто ним мандрує, взимку бачить дивні сни аж до самої весни. Здогадалися, діти, що це? Так, правильно, це ліс. Тихо в лісі. Але якщо уважно придивитися і прислухатися, можна побачити, що в лісі вирує життя. Ліс – це домівка, де мешкає багато жителів – зелених, пернатих, чотириногих, крилатих. Але все ж таки найголовнішими жителями лісу слід вважати дерева. А лісові дерева бувають різними. Одні дерева мають листочки, їх ми називаємо листяними. Які лісові дерева ви знаєте? Це і тополя, і береза, каштан, липа, верба, клен, дуб. Інші дерева цілий рік вкриті зеленими голочками, хвоєю. Ці дерева називають хвойні. І ліс, в якому тільки хвойні дерева, називається хвойний ліс. Які ж ми, ми ж знаємо хвойні дерева? Це і ялинка, і сосна та інші дерева. А ліс, в якому і листяні дерева, і хвойні дерева, називається мішаний ліс.
Серед лісових дерев є й такі, що стали пращурами наших садових дерев. Вони дають плоди, але ці плоди терпкі і кислі. Це кисличка, дика яблунька та дика груша. Подивіться. А зараз давайте ми зупинимося на кожному з дерева та поговоримо про ці дерева. Це береза, дерево, стовбур білого кольору з чорним. А ви знаєте, діти, що є такі ліси, де ростуть тільки одне берези? Такий ліс називають березняк. Береза дає нам смачний цілющий сік березовий, використовують як ліки березові бруньки, а з цінної деревини берези виготовляють гарні меблі. Це дерево липа, стовбур темно-коричневого кольору. Влітку збирають плоди липи, квітку липи. Чай з квітів липи допомагає при застуді. З липового нектару бджоли виробляють цілющий мед. Дуже гарне дерево. А це дерево верба. Верба любить зростати біля водоймів, лісових озер. Вербовий цвіт називають котики. Це квіти верби, пухнасті, м'якенькі, наче хутро котика. Верба – дерево розлоге, високе, віти довгі, гнучки, опускаються до самої води. Здається, що верба плаче, сумує. Існує старовинна легенда, за якої мати, що втратила сина, який загинув, захищаючи рідний край від ворогів, з горя та туги перетворилася на вербу. Тому вербу в Україні вважають символом нелегкої жіночої долі. Це дуб. Дуб – дерево кремезне, могутнє, стовбур товстий і міцний, гілки розлогі, великі, кора у дуба темно-коричневого кольору, плоди дуба – жолуді. Ліс, де дуже багато дубів, називають діброва. Сосна – це дерево окраса лісу. Подивіться, як високо піднесені її ажурні гілки, через які просвічує голубе небо. Який у неї рівний золотистий стовбур. У ньому наче відбивається сонце. Ось чому в сосновому лісі завжди світло і святково. Сосни дуже люблять сонце і ростуть там, де багато світла.
Плоди цього дерева називаються шишки соснові. Сосна – це лікарська рослина. Молодими шишками сосни люди лікують деякі хвороби. А це калина. Калина – це кущ. Дерево від куща відрізняється тим, що у дерева є стовбур, а у куща віти ростуть від коріння. Калину вважають символом дівочої краси. Верба і калина – це символи нашої країни, України. Недарма кажуть, без верби і калини нема України. Густо у гаях росте, непомітно так цвіте. А коли минає літо, то вона дарує дітям свої корисні плоди. Любим їх і я, і ти. На плодах тих шкарлупки. Не зламайте ж, діти, зубки. Що це, діти? Це ліщина. Ліщина – це кущ, або ще називають лісовий горіх. У яких же продуктах ми зустрічаємо лісовий горіх? В цукерках, тістечках, в тортах. Плід – це ось такий горішок. Які ще кущі можна зустріти в лісі? Бузина, ліщина, шипшина, терен, ожина. Невеличкий світлий ліс називають гай. Ліс, коли росте в низькій долині, називається байрак. А коли ліс темний, дремучий, непрохідний, такий ліс називають хащі. А чи знаєте, діти, що з деревами та кущами пов'язано чимало народних прикмет? Послухайте деякі з них. Зацвіла ліщина – час виставляти вулики на пасіку. Зазеленів березовий гай – час пересаджувати дерева. Як стогне дуб – на бурю. Листя клена починає плакати – на дощ. Рясно зацвіла акація – на врожайний рік. А наше заняття, діти, закінчується. А скажіть мені, будь ласка, що зростає в березняку?
Як називається кущ, плоди якого лісові горіхи? В якому лісі немає листя? Яке дерево найбільше полюбляють бджоли? А які дерева називають символами України? Дерево та кущ. Я гадаю, ви дали правильну відповідь. До зустрічі! Пока-пока!